Вже 5 років поспіль в Чернівцях у перші вересневі дні з усієї України та Європи збираються шанувальники літератури на міжнародний поетичний фестиваль «Meridian Czernowitz». Головною метою цього дійства було повернення столиці Буковини та нашої держави загалом на культурну карту Європи та знайомство нашої молоді з сучасними всесвітньо відомими письменниками. Але цьогоріч все змінилося, бо, кажуть поети, вони не можуть спокійно фестивалити на фоні війни.
Предназначение поэзии и искусства – это преодоление смерти.
Короче, я скажу помаранчевый консервація дати кілька слів.
И вот наш фестиваль это вот такая еще маленькая попытка преодоления смерти, которая рядом с нами.
Давай. Ні. Давай.
Саме тому цьогорічний ювілейний фестиваль має символічну назву «Музи не мовчать».
Регіону, якогось велика кількість запланованості чекає нас.
Поети кажуть, що в своїх творах нестимуть людям мир, спокій і любов українською мовою у Харкові,
Morgen Abend
Таку, ну.
російською в Чернівцях та Івано-Франківську.
Цей поетичний тур – це такий наш маленький фронт, тому що мета цьогорічного туру – це об'єднання країни, створення такого культурного простору, який об'єднує схід і захід України.
Надважливо також, кажуть літератори, що про справжню Україну та про її народ з уст відомих митців
Повернувся в Україну зараз, і презентація буде концертом.
Geht es weiter nach Frankfurt kommen.
почули в Європі. Поет Нільсен, який приїхав в Україну з Данії ще в травні, каже, що вже готовий розповісти про нашу державу та людей у розділі
Bevor alles wieder Ukraine wieder.
Подорожі, які перекладають
своєї книги, де вже є описи Ірану, Іраку та Афганістану.
Dort habe ich auch
А першими враженнями та емоціями від життя тут поділиться на фестивалі.
відповідальності.
Dafür habe ich Gedichte und Lieder geschrieben für Ukraine und
Коли я приїхав в Україну, я намагався любити всіх. Я намагався любити партизан, любити правий сектор. Я любив усіх і намагався дарувати це тепло.
die sind auch übersetzt im Buch.
Звісно, мені здається дещо утопічним, коли я, одна людина, як ангел, спустився до вас і буду пропагувати вам мир.
Und ja, weil es ist natürlich utopisch, dass ich alleine als Engel Ukraine retten kann, aber ich glaube, wir brauchen so etwas Sanftes.
Але я вважаю свою місію доцільною і думаю, що це багато дасть вам, українському народу.
До Чернівців приїхали письменники не лише з усієї України, але й Польщі, Данії, Швейцарії, Німеччини, Австрії, Франції та Великобританії. Будуть і сюрпризи.
Найбільша несподіванка і, можливо, навіть така сенсація – це приїзд до Чернівців на цей фестиваль сина Павла Целана, Еріка Целана.
Але окрім традиційного читання поезії, презентації книг, зустрічі в Целанівському центрі, цьогорічний фестиваль повинен стати таким собі дискусійним майданчиком, на якому будуть вирішуватися актуальні питання нашої України. І всі ці думки поети потім передадуть в Польщі, яка перейме естафету поетичного турне фестивалю, потім в Чехії, Німеччині та підіб'є підсумки 30 вересня у Австрії. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.